Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий на землі розцвітає весна, і земля обирається зрання. Дише тихо і легко синя о вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі розсвітає весна і тремтить від солодкої муки. В'яне серце моє о щасливих очей. Що горять в тумані наді мною, розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей ви зорі ясні, тихий місяць мій, де ви бачили більше кохання. Я для неї зірву оріон золотий, Я поет робітничої рані. Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий на землі розцвітає весна, і земля убирається зрань. Дише тихо і легко синього вона простягає до зір свої руки. День такий на землі розцвітає весна і тремтить од солодкої.